Я люблю бачити сни. Щоразу вони такі різні. Мені сняться світанки, незвідані місця, тумани й небо, а ще я бачу кохання. Я прокидаюся від його дотиків і легкого присмаку світанку на губах. А потім я починаю бігти. Швидко і без зупинок. Я біжу, бо в мене все розписано по хвилинах. Бракує днів, хвилин. Я пробігаю сотні кілометрів життєвого шляху. І там я бачу різне – щастя, втіху, сльози, перемоги, підлість і людей. Вони такі різні, як і мої сни. Я біжу навіть коли болить в грудях і ноги стають ватними. Я мчу до своїх малих і великих перемог. Інколи я спотикаюся і падаю. Мене болить все – руки, ноги, але найбільше душа. Я встаю крізь не можу. Інколи сама, а інколи хтось простягає мені руку. Руку. Як багато теплих дотиків долонь я відчуваю, багато неймовірних людей, багато вчителів. Хтось у мене щиро вірить і допомагає, а хтось підставляє, але цим же робить сильнішою. І я продовжую бігти, не боюся вже падати і підніматися легше, бо кожне падіння – це, по суті, старт перед черговою перемогою. І досвід, яким болючим він би не був, адже це життя. Я все ще біжу. Але раптом розумію, що не відчуваю смаку улюбленої кави, не бачу світанків, не встигаю помилуватися містом і помітити, як швидко все міняється. Я не встигаю жити. Тому зупиняюся. Здається, годинник високо в небі також зупинився. Я завмираю у місці, яке люблю до безтями, хапаю ротом смачне повітря, телефоную рідним, гортаю улюблену книжку і торкаюся свого кохання. І все, як у моїх снах, тільки тепер насправді, бо я живу.